У Краснодарі застрелили командира підводного човна, який випускав калібри по мирному населенню України. Російські ЗМІ та телеграм-канали повідомили, що 42-річний Станіслав Ржицький 10 липня вирушив на ранкову пробіжку. Невідомий підстеріг його біля спорткомплексу «Олімп» та вистрелив в спину та груди, після чого нападник втік із місця події. В результаті вогнепальних поранень Ржицький помер на місці. Через рясний дощ в парку було безлюдно, тож немає свідків, які могли би повідомити деталі або опізнати нападника. В мережі поширився лише приблизний орієнтир, так як нападник скоїв вбивство у зоні, де не було камер відеонагляду. Поліція Росії навіть не змогла точно одразу визначити інструменти вбивства. Патологоанатоми спочатку стверджували, що Ржицького зарізали, і лише о 17:00 вони зрозуміли, що його застрелили чотирма кулями. При цьому у тілі загиблого було виявлено лише дві кулі калібру 9 мм. Ще дві кулі поліціянти досі шукають. Смерть російського окупанта сьогодні також підтвердили у Головному управлінні розвідки України. Вбивство, вочевидь, було завчасно сплановане, адже його здійснили там, де точно очікували підстерегти жертву – наодинці. Адже попередньо окупант щоденно виставляв на загал у застосунку маршрут своїх пробіжок. Станіслав Ржицький – колишній командир підводного човна «Краснодар» Чорноморського флоту РФ, який причетний до ракетних обстрілів України. Підводний човен «Краснодар» носій ракет «Калібр», і саме з них було здійснено удар 14 липня у Вінниці по цивільному населенню. Тоді під час теракту загинуло 28 людей, серед яких були діти. І навіть опозиційні росіяни нині висловились про те, що це, так би мовити, перша ластівочка, яка говорить про те, що кожного, хто здійснив криваві злочини на території України проти мирного населення, чекає найгірша участь.